Коли ми хочемо говорити про нашу історію століття чотирнадцятого, нам бракує текстів, що було притаманно тим літописним текстам, які виникали в Великому князівстві Московському, Тверському. Абсолютно інший образ ми можемо побачити в латиномовних хроніках. Ще не зовсім до кінця ми бачимо те, що стає в пізніші часи каноном образу українських земель загалом. Він конструює привабливий чи не дуже образ українських земель. Прикордонні території Поділля, де на зубра йдуть полювати з ганчіркою. Україна є лише невеличкою територією десь на сході. Образ нашої історії чотирнадцятого-шістнадцятого століття формувався під впливом багатьох факторів. Одним з них є присутність українських земель у великих текстах того часу, насамперед літописах, хроніках, а від шістнадцятого століття вже в перших друкованих історіях, які через поширення е, мережею книготоргівлі у тогочасній Європі отримали свій шанс стати на полицях і, е, тогочас, і можливість тогочасним інтелектуалам прочитати про незвідані для себе землі. І хоча у чотирна-, у шістнадцятому столітті таких прикладів було лише кілька, вони надзвичайно важливі для розуміння того, чому саме образ України і образ українських земель є таким, який, власне, тогочасні читачі, а ми пізніші дослідники, бачимо у цих текстах. Почнемо з літописів. Наша найдавніша історія, яка базується на великих літописних текстах, таких як «Повість минулих літ», «Київський літопис» і грандіозна е, Галицько-Волинська хроніка чи хроніка Романовичів, як пропонують е, сучасні дослідники називати цей надзвичайно цікавий унікальний текст, мають одну ваду. Вони обмежуються кінцем тринадцятого століття. Коли ми хочемо говорити про нашу історію століття чотирнадцятого, нам бракує текстів подібного стилю, які б ми могли би взяти і принаймні навколо них мати канву нашої історії. Всі, хто займається чотирнадцятим століттям, дуже швидко розуміють, ми повинні реконструювати по маленьким уривкам розмаїтих писемних джерел нашу історію. Якби у нас був певний текст, який би наскрізь проходив хоча б через чотирнадцяте століття, можливо б ми не так плуталися в подіях, можливо, ми краще би розуміли, чому Галицько-Волинське князівство, Руське королівство зникли з політичної е, карти. А ніде правда діти, писемних документів з першої половини чотирнадцятого століття всього аж чотирнадцять. І от спробуйте, будь ласка, навколо цих чотирнадцяти документів е, скомпонувати історію. Це надзвичайно складно. Тому ми змушені вдаватися до пошуку, а якою є історія, як, як вона представлена в інших текстах, зокрема тих, які писалися в Великому князівстві Литовському, в Польському, Угорському королівствах, пізніше в Молдавському князівстві, що було притаманно тим літописним текстам, які виникали в Великому князівстві Московському, Тверському і так далі. І як маргінально чи не дуже представлена ця територія в новгородському літописанні. Отже, якщо ми подивимося на літописи, які писалися руською мовою і які описують події чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть, ми не побачимо е, уваги великої е, до території, яку ми зараз вивчаємо як історію України, історію українських земель. Дуже простих причин. Жоден цей текст не повставав на нашій землі. Тобто вони поставали десь у Вільні, вони поставали у Новгороді, в Твері, в Москві. Вони мали передусім завдання описувати ті події, які цікавили упорядника, які були в фокусі його уявлень і слугували метою написання цього тексту. І коли це не стосується безпосередньо твоїх інтересів, твоєї держави, твого е, володаря, ти й не приділяєш великої уваги тим е, територіям, які для нас мають першочергове значення. Звісно, про Київ би якось згадувалось. Згадувалося про зміну приналежності Києва е, в певний час в чотирнадцятому столітті, згадувалося про певні політичні події, але головне протистояння літописів, які писалися руською мовою, це конфлікт Великого князівства Литовського з Московським князівством Великим, яке себе починає так називати з середини п'ятнадцятого століття. І цей конфлікт, власне, залишається основним і домінуючим, і де вже немає місця сюжетам, які нас безпосередньо цікавлять. Звісно, є дуже цікаві винятки, які трапляються в цьому літописанні. Зокрема, дуже несподівано виникає е, в першій половині п'ятнадцятого століття невеличкий такий сюжет, який окремо виділяється в літописах «Повість про Поділля».
Я би зумисне не зупинявся на цьому е, сюжеті, якби не його винятковість. Адже можна було б собі уявити там щось про Київське князівство чи Київську землю. Можна було б собі уявити якусь окрему історію про Волинь. Можна було б уявити собі щось про Чернігів, який все ж таки має дуже давню історію. Натомість ми маємо ситуацію, коли з'являється повість про територію, про новий, як на реалії ще п'ятнадцятого століття, історичний регіон, в якій описується історія від середини чотирнадцятого століття. Так, вона, можливо, дещо перебільшена, і там існують певні факти, які традиційна історіографія і до сьогодні бере на віру, як, наприклад, вікопомне значення Синьоводської битви, коли Ольгерд мав би знищити татарських володарів Поділля, а в реаліях того часу це чи не всієї правобережної України за винятком узбережжя Чорного моря. Не будемо вдаватися в деталі, але ось вкраплення, яке ми бачимо у цьому літописанні, писаному руською мовою, саме окремо про Поділля, показує, що задля досягнення певних політичних інтересів може виникати окремий сюжет, окрема історія, окрема повість, яка слугує аргументацію в претензіях Великого князівства Литовського на певну територію. І, як показують сучасні дослідники, цей текст з'являється саме після смерті Великого литовського князя Вітовта і, мабуть, у тридцяті-сорокові роки п'ятнадцятого століття як базовий документ, яким Велике князівство Литовське намагалося відстояти свої права на певну територію. Але ще раз скажу, такі приклади є винятковими. Абсолютно інший образ ми можемо побачити в латиномовних хроніках, які починають від чотирнадцятого століття звертати увагу на територію українських земель. Якщо у тринадцятому столітті ми бачимо лише маленькі вкраплення про сюжети володарів Галицько-Волинського князівства в центральноєвропейських латиномовних е- хроніках, е- де насамперед йдеться про династичні або політичні стосунки. Натомість уже століття чотирнадцяте змушене звертати набагато більше уваги, бо політична історія укладається у такий спосіб, що володар Польського королівства отримує певну частину спадщини Галицько-Волинського князівства. Відповідно, про це потрібно описати. І ось Принаймні, хроніка Янка Щанкова, який описує події останніх десятиліть панування династії Пястів, який детально описує панування Анжуйської династії, саме Людовіка Угорського в Польському королівстві, є тим початком, де латиномовні автори звертають увагу на територію українських земель. Найкращим, мабуть, прикладом, який описує історію чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, є велика хроніка Польського королівства авторства Яна Длугоша, яка писалася, мабуть, у тисяча чотириста сорокових і аж до кінця його життя. Він помер у тисяча чотириста вісімдесятому році, так і не посівши е, свою кафедру львівського архієпископа. Але принаймні в дванадцяти томах історія земель, які ми вивчаємо в контексті історії України, має надзвичайно багато прикладів. І дуже часто е, Длугошеві сюжети є чи не єдиними можливими свідченнями тих подій, які відбувалися на нашій території. Тобто ми маємо е, цікавий приклад, коли спочатку він описує територію і описує певні міста. Він описує е, річки, він описує певні природні явища, а далі переходить до подій, або він, яких він знає з документів або хронік, або ж він є безпосередньо учасником цих подій. Кар'єра самого Длугоша є надзвичайно цікавою, адже він практично з юнацьких років був залучений до канцелярії впливового краківського єпископа кардинала Збігнєва Олісніцького, і всі події кінця двадцятих, тридцяті, сорокові роки – це час, коли він був безпосереднім свідком. Але коли він ще став учителем молодих кор-, е, синів короля Казимира четвертого, виконував певні дипломатичні е, доручення короля, а потім все ж таки сів і оформив свої нотатки в велику історію Польського королівства, ми, власне, завдяки цій праці знаємо, що відбувалося на українських землях. І, власне, ці сюжети, які він описує, мають інколи дотик безпосереднього учасника подій або людини, яка мала можливість поспілкуватися з учасниками. Ми знаємо дуже дрібні деталі завдяки цьому, і це принаймні нам дозволяє більш оптимістично дивитися на історію п'ятнадцятого століття, не тільки як історію, яку ми вивчаємо за судовими справами, за справами конфлікту, але ми бачимо певний образ. Ще не зовсім до кінця ми бачимо те, що стає в пізніші часи каноном образу українських земель загалом, але принаймні ми маємо дуже добру фактологічну основу.
Натомість, коли з'являється всередині п'ятнадцятого століття книгодрукування, воно дозволяє тогочасним авторам сподіватися, що їхні тексти знайдуть ширше коло читача. Книга Длугоша чи твір Длугоша, який вийшов вперше в скороченому вигляді лише в тисяча шістсот п'ятнадцятому році, був не надто поширеним для тогочасних інтелектуалів. Натомість інша, менш коротка версія історії Польського королівства авторства е- Міховіти певною мірою була бестселером шістнадцятого століття. Написана латиною в короткій е- формі, вона вийшла величезним накладом, як на тогочасні книжкові реалії, і було, і перевидавалася в багатьох центрах книговидання тогочасної Європи. І, власне, з цієї книги ми можемо почати дослідження саме початку мандрування, я б так сказав, специфічного, але мандрування образу України інтелектуальними колами шістнадцятого, сімнадцятого і подальших століть. Саме Меховіта починає вводити образ тих сюжетів української історії, саме прикордонних, де з'являються козаки, де з'являється е, абсолютно інший, незрозумілий центрально- і західноєвропейському читачеві світ. Завдяки Меховіті ми бачимо, як, якими формами, яким, е, якими образами він конструює привабливий чи не дуже образ українських земель. Подальші тексти, зокрема як е, історія Польського королівства Яна Кромера, вводять загалом е, європейському читачу е, абсолютно дивні з нашого погляду сучасників е, події, які б розповідали не тільки про політичну історію, але й про побут. Що варте лише описи полювання на зубра, які використовуються у шістнадцятому столітті, коли описуються е, прикордонні території Поділля, де на зубра йдуть полювати з ганчіркою. Чим це не нагадує кориду, популярну розвагу донедавна на Піренейському півострові, де навіть автор описує, що для розваги створювалися спеціальні невеличкі загони з піднятими місцями, щоб можна було споглядати над тим, як цього зубра або ще більшу тваринку е- на догоду публіці впольовують. Так само образ України в цих текстах і українських земель, е- якщо спробувати витягнути, певною мірою е- незрозумілий, бо є суперечність і Та непослідовність в назвах. Назви можуть бути різними, але ми всі хочемо якоїсь певної чіткості і коректності. Якщо якась територія називається Волинь, будь ласка, не вигадуємо інших назв. Але Волинь лише одна частинка. Якщо ми маємо назву Руське воєводство або скорочено Русь, але ця назва розтягується на набагато ширшу територію, ми потрапляємо в певну пастку сприйняття. Де межі і чому щось, що називається так, може називатися інакше? Ми бачимо використання назву Червона Русь, ми бачимо використання е, різних варіантів велик, е, вели, великого чи більшого розміру, але пересічний читач починає плутатися. І от, власне, ця пастка, яка існує і до сьогодні, чому наша держава називається так, але ми в історичному розрізі називаємо і використовуємо абсолютно інші назви, це і наша певна слабкість для того, щоб ми розуміли і краще сприймали нашу історію в інтелектуальних колах, починаючи від шістнадцятого століття. Після перших друкованих книг, які з'являються на середину вже шістнадцятого століття, ми отримуємо перші згадки про територію України в друкованих книжках. Чому це важливо? Це важливо тому, що дає тогочасному читачу і сучасному історику можливість чітко зафіксувати час виникнення того образу, який ми бачимо на сторінках цих книжок. Наступні бестселери, і не побоюся цього слова, такі як е, історії авторства Стрийковського чи Гваніні, мабуть, закарбували той образ е, українських земель, який є каноном. Закріплення або навіть підсилення цього образу у відомій всім книжці Боплана, в якій вперше використовується у назві слово «Україна», але використовується виключно для тої території Подніпров'я, а не усього того обширу, який ми зараз називаємо е, цим словом, е, певною мірою законсервував негнучкість в використанні е, назв. Бо коли ми запитаємо, де межі України, ми повинні дуже чітко маркувати це часом. А на сторінках цих книг, які виходили в другій половині шістнадцятого і сімнадцятого столітті, ми цього, на жаль, не побачимо. Час, який далі, далі починається уже поява перших істори... історичних творів, які ми вже використовуємо як історіографічне надбання, де автори намагалися критично осмислити усю масу фактів, певною мірою її систематизувати і зробити свої висновки. І в даному випадку образ українських земель в цих книжках <clears throat> Залежний від уже того національного виміру, в якому вони починають формуватися. Якщо ми візьмемо виключно український вимір, то ми побачимо образ лише тої частини українських земель, який пов'язаний передусім з козацтвом. Якщо ми візьмемо вимір е, польської історіографії, вона певною мірою буде намагатися опанувати весь обшар того історичного часу, де проходили кордони там Польського королівства, Великого князівства Литовського. Якщо ми візьмемо російський вимір, вимір російської історіографії кінця вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття, ми побачимо намагання сконструювати і приєднати цю територію в межах того великого проекту збирання руських земель, яким, під яким, в принципі, і російська історична наука розглядала ці території. Якщо ми візьмемо вимір литовський, а в даному випадку в дев'ятнадцятому столітті відбувається певне протистояння за те, що і як коректно називати литовським, то, власне, литовський е, починає функціонувати в формі литовсько-руський, або, якщо ми подивимося на це трошечки з заходу, то ми побачимо е, намагання применшити значення Великого князівства Литовського в межах отого всього династичного і конфедераційного утворення, яке існувало від кінця чотирнадцятого і аж по кінець вісімнадцятого століття в Центрально-Східній Європі. Історики, які писали і пишуть свої роботи, в яких намагаються реконструювати образ України, дуже часто потрапляють от в пастку цієї невизначеності термінологічної. Дуже важко викласти в один ряд функціонування певного терміну. Що є Русь? Тобто та історична назва, яку нам варто би було частіше використовувати, і той варіант «руський» з одним «с», яке мало би теж використовуватись на позначення певних історичних періодів. Історики дуже часто намагаються сформулювати свої думки, виходячи з сучасних стереотипів. І нам дуже важко взяти слово «руський» і прикласти його до нашої історії, що, в принципі, варто робити, адже мова, якою послугувалася, була мова руська. І населення, яке проживало на цій території, теж певною мірою себе ідентифікувало з цим словом. Натомість регіональні якісь особливості ми залишимо на потім, Бо слово «Русь», якщо ми його візьмемо, його витоки, його е- значення, воно намагалося об'єднати величезну територію, яка певною мірою і виходить зараз за межі сучасних українських кордонів. Не йдеться про нашу експансію в чужій національній історії. Кожна нація повинна її писати в межах своїх кордонів і в межах своїх уявлень, які вони для себе конструюють за останні щонайменше сто п'ятдесят — двісті років. Натомість включення уже слова «Україна» в дискурс певною мірою нас змушує дуже чітко і дуже послідовно розставляти хронологічні і географічні межі. Бо для одного часу ми можемо прочитати в джерелах, що Україна є лише невеличкою територією десь на сході. І це нам показує, що той, хто це описує, дивиться, сидячи на заході. З іншого боку, Україну ми можемо побачити в текстах людей, які описують це з півночі. Ми можемо дискутувати, яка версія є правильною, яка ні. Джерела, якими ми користуємося, не є коректними з точки зору сучасних наших вимог. Жодне з них практично не користується тим науковим підходом, який ми прагнемо взяти за основу в нашому конструюванні цього образу, а радше в реконструюванні і відтворенні, щоб він був абсолютно зрозумілий сучасному читачеві. І тут проміжок часу, який ми беремо, чотирнадцяте-шістнадцяте століття, є надзвичайно важливим, бо він показує нам, що саме тоді виникає щось під назвою Україна, невеличка територія, яка з певними трансформаціями абсолютно неочікувано буде використана через двісті років як універсальна формула для конструювання території, яку ми знаємо з нашого національного гімну, від Сяну до Дону.